P2P-арбітраж з нуля, як працює, скільки приносить і з чого почати. Всі чули, що на крипті можна заробити, але більшість думає, що це щось складне, пов'язане з трейдингом, ризиками, графіками і постійним моніторингом. Насправді ж є метод, який дозволяє заробляти вже тут і зараз, стабільно, зрозуміло і без необхідності сидіти перед екраном. Це P2P-арбітраж. Я покажу тобі, як він працює, з чого почати, скільки реально можна заробити, які пов'язані з цим ризики і як їх можна уникнути. Мене звати Illia Rudenko, я криптотрейдер і заробляю на крипті вже кілька років. У цьому відео практична інструкція по P2P арбітражу без води, без складних термінів. Поїхали. Що таке P2P арбітраж і як він працює? P2P арбітраж – це коли ти купуєш криптовалюту на одній платформі за допомогою одного банку і продаєш її дорожче на іншій платформі, але через інший банк. Простими словами, купив USDT за 39, продав за 41,50, заробив 2,5 гривні з кожного долара. І все це можна робити протягом 10 хвилин. Це не трейдинг, де треба вгадувати, куди піде ринок. Тут ти заробляєш не на зміні курсу, а на різниці між покупкою і продажею в один і той самий момент. Це повноцінна торгівля грошима, і це один з найменш ризикових способів заробітку в крипті, якщо робити все правильно. Отже, що взагалі таке P2P арбітраж і чому навколо нього такий ажіотаж? Уявіть собі ринок, на якому продаються той самий товар, наприклад, яблуко. В одному кінці ринку вони коштують 10 гривень за кілограм, а в іншому 13 гривень за той самий кілограм. Якщо ви купуєте в першому місці і відразу продаєте в другому, не відходячи від каси, то заробляєте 3 гривні. В криптовалюті все влаштовано приблизно так само, тільки яблука – це цифрові гроші, наприклад, USDT. На одній біржі ви можете придбати USDT за 40,94 гривні, на іншій продати за 44,67 гривні. І все, що ви робите, це миттєва угода, без очікування зростання курсу, без спекуляцій і без графіків. Це не трейдинг і це навіть не інвестиція у звичайному значенні. Це, по суті, спроба придбати гроші дешевше і продати дорожче, використовуючи особливості криптовалютного ринку, платіжних систем та курсів. Найважливіше, вся операція укладається за кілька хвилин. Це не як інвестиція, де ти купуєш і чекаєш місяцями. Тут ти дієш швидко і отримуєш результат відразу. Ти не ризикуєш, що біткоін впаде, ти не гадаєш, чи виросте ефір. Ти просто знаходиш різницю в курсах між точкою А та точкою Б і заробляєш на цьому. Щоб було зрозуміліше, давайте розберемо абсолютно реальний робочий приклад, який можна застосувати хоч зараз. Наприклад, у тебе є $100. Ти заходиш на біржу KuCoin і купуєш ці 100 USDT за курсом 40,94 гривні. Тобто витрачаєш 4094 гривні. Далі ти перекладаєш їх на Binance. При цьому платиш комісію приблизно 1 USDT. Це плюс-мінус 41 гривня. На Binance ти відкриваєш P2P ордер і виставляєш на продаж 99 USDT, що залишились, і продаєш їх вже за 44,67 гривень. Отримуєш 4467 гривень. А тепер просто уяви, якщо ти провертаєш таку операцію на 1000 доларів, то твій чистий прибуток вже 3430 гривень. А якщо 10 тисяч доларів, то ти вже заробиш 34 300 гривень за одну серію дій. Все, що тобі потрібно, це розуміння, як працює зв'язка і трохи практики. Ось ми підходимо до ключового поняття в P2P арбітражу Зв'язка — це не просто купівля та продаж, це цілий ланцюжок з дій, інструментів, платформ та розрахунків, які дає тобі чистий прибуток. Зв'язка — це як маршрут, де купити крипту, яку мережу використовувати для переводу, де продавати, який платіжний метод обрати, які комісії на кожному етапі. Давайте розберемо з вами простий приклад зв'язки. Беремо біржу KuCoin, купляємо USDT і переводимо через мережу TRC20 на Binance. Там продаємо через P2P і виводимо на карту Monobank. Ви повинні розуміти, що у кожної зв'язки є свої як плюси, так і мінуси. Одна, наприклад, дає плюс 3%, але швидко та безпечно, інша може дати 10% прибутку, але з ризиками, лімітами та комісіями. І суть не в тому, щоб знайти одну чарівну схему, суть вміти їх аналізувати, тестувати та адаптувати до змін ринку. Це і робить із тебе не просто новачка, а професійного арбітражника, який вміє керувати грошима та розуміє, як працює крипторинок. Що таке зв'язка і як її шукати? Зв'язка – це повноцінний маршрут руху грошей, де купити, куди перекинути та де продати. Є прості зв'язки: купивши на KuCoin, перекинути на Binance, продати через P2P, вибравши при цьому Monobank, і потім продати через Sensi Bank. А є й складні зв'язки: придбати через українську карту, вивести на карту в Турції, продавши на місцевий Binance, повернувши USDT назад в гривню. Зв'язки потрібно не просто копіювати, а постійно тестувати. Сьогодні вона дає 5% прибутку, а завтра 0% або взагалі навіть в мінус через зміну курсу чи лімітів. Твоє завдання навчитись шукати, перевіряти та масштабувати зв'язки, які працюють саме зараз. Хочеш розібратись в крипті та почати стабільно заробляти? У мене є навчальна програма, яку пройшли вже понад 2000 студентів, від новачків до підприємців. Там ти розберешся в трейдингу, арбітражу P2P, спотовій торгівлі, зможеш вийти на дохід від 2000 доларів щомісячного прибутку навіть з нуля. Саме навчання побудовано так, що ти одразу переходиш до практики і в процесі робиш перші результати. Залишай заявку прямо зараз, тому що перші студенти, які придбають доступ, отримують безкоштовну зв'язку по арбітражу P2P зі спредом понад 2%. Посилання в описі під цим відео. Тепер давайте з вами розберемо три типи зв'язок, які бувають і як їх вибирати. Перше, всередині однієї біржі. Найпростіший варіант. Допустимо, ти на Binance купуєш USDT у продавця по курсу 39 гривень за один USDT. Відразу створюєш оголошення та продаєш уже по курсу 41. Профіт відносно на різниці. Це особливо добре працює на невеликих сумах, наприклад 10, 20, 30 доларів. І часто люди готові переплачувати за швидкість, і ти цим користуєшся. Також можна заробляти, купуючи через одну платіжну систему, наприклад Wise, та продаючи через іншу, наприклад Monobank. Саме головне, щоб там був курс вище. Дуже просто, швидко і практично без ризику. Другий тип – між біржами. Тут вже складніше. Ти знаходиш різницю в курсах між, скажімо, KuCoin та Binance. Купуєш на одній біржі, переводиш через низькокомісійну мережу і продаєш на іншій біржі. Іноді курс USDT різних бірж відрізняється на 1, а то й 2%. Якщо додатково використовувати конвертацію в інші монети, наприклад, біткоін, його можна підняти навіть ще вище. Головне рахувати все: комісії, час переводу та ліміти. Третій тип – це міжнародні зв'язки, найвищий рівень. Ти використовуєш різницю між валютами різних країн, банківськими системами та курсами крипти. Приклад. Купуєш $1000 через українську карту, виводиш на турецьку карту, Зірат Банк, наприклад, конвертуєш у турецькі ліри, купуєш крипту та продаєш назад в Україні. Отримуєш прибуток на різниці курсу валют і вартості USDT у різних країнах. Такі схеми іноді можуть давати навіть до 30% прибутку за одне коло, але потребують логістики та обережності. Зараз ми з вами підійшли до найважливішого моменту, тому що P2P заробіток – це не казка і не кнопка бабло. Так, тут можна заробляти стабільно, але як в будь-якій справі, тут є помилки та ризики, особливо у новачків. І повір, краще ти їх засвоїш заздалегідь, ніж дізнаєшся на власному гаманці. Розберемо з вами основні помилки докладно. Помилка номер 1. Ігнорування комісії. Людина бачить прибуток на око, але не враховує комісії. Допустимо, ти придбав крипту, перевів, продав, і на калькуляторі виходить плюс. Але ти забув комісію за купівлю, комісію за перевод і комісію за обмін P2P. У результаті ти або працюєш в нуль, або вийдеш в мінус. Порада. Перед кожною угодою заводь просту Excel-таблицю і записуй все: вхід, вихід, комісію, мережу і час. Помилка номер 2. Перевод через неправильну мережу. Наприклад, ситуація. Ти придбав USDT на одній біржі, а переводиш на іншу через ту мережу. Допустимо, потрібно відправити через TRC20, найдешевше. А ти випадково обрав ERC20, комісія 10-20 доларів, або взагалі BEP20, яка не підтримується біржею. Як підсумок, гроші або пішли в нікуди, або ти витратив більше на комісії, ніж заробив. Порада відносно цієї помилки. Завжди потрібно перевіряти перед натисканням кнопку «Надіслати» мережу, адресу, підтримку на приймальній стороні. Помилка номер 3. Робота через одну карту. Уяви, ти почав робити по 3-5 угод, оберт зростає, прибуток іде, і тут тобі дзвонить банк. Алло, добрий день. Ви використовуєте карту як комерційний інструмент? Будь ласка, надайте документи або поясніть надходження коштів. А буває навіть гірше – повноцінне блокування картки. Ще одна порада від мене. Якщо ти працюєш серйозно, використовуй кілька карт, не перевищуй ліміти і не ганяй на одній карті десятки, то й сотні тисяч гривень на місяць. Помилка номер 4 – відсутність обліку та податкової прозорості. Якщо ти виводиш гроші на свою картку і не фіксуєш доходи, рано чи пізно у податкової виникнуть питання, особливо якщо ти працюєш в Україні, Європі чи Штатах. Тому рекомендую заздалегідь думати про правове оформлення. Це може бути ФОП, самозайнятість, реєстрація як фрілансер. І повір, краще сплачувати 5% податку, ніж боятися блокування. І п'ята помилка – психологія, поспіх, азарт та жадібність. Це взагалі вибиває абсолютно всіх новачків. Люди бачать, що можна заробити 3% зі 100 баксів і тікають робити це на 5 тисяч доларів, не протестувавши. Потім мережа не та, помилка на адресу, не туди відправив гроші і все, повноцінний мінус капіталу. Тут рекомендую завжди бути спокійним і починати з тесту на $100, відпрацювати схему 3-5 разів і тільки потім масштабуватись. Тепер переходимо з вами до найцікавішого. Як масштабуватись, коли зв'язки працюють і ти хочеш більше заробляти? Тому що, зрозуміло, на $100 ти не збудуєш масштабний бізнес, а ось на 5 чи 10 тисяч доларів вже можна. Але тут постає просте та логічне питання: як проганяти великі суми, якщо банки не люблять, коли твоєю картою літають десятки, а то й сотні переказів за один день? Відповідь: дропи.
Хто це такі та як з ними працювати? Дроп – це людина, через яку ти проводиш угоди. У нього є карта, він приймає чи відправляє кошти, а ти використовуєш його як точку масштабування. На старті дропи можуть бути як твої друзі, родичі, так і колеги. Вже потім ти можеш знаходити таких людей через біржі, P2P спільноти чи телеграм-канали. Дуже важливо, є біла та чорна модель роботи. Існує дві схеми роботи з дропами. Біла схема – це ти береш на себе відповідальність, якщо щось пішло не так. Блокування, податкова, ти все вирішуєш. Дроп знає, що робить, і ти платиш йому фікс чи відсоток від доходу. І все абсолютно чесно. Також існує чорна схема. Ти використовуєш людину в темну. Вона не знає, що через неї женуть крипту. А коли виникають проблеми, ти банально зникаєш. Це не етично і дуже ризиковано для всіх. Висновок. Будувати довгостроковий бізнес можна лише на білих зв'язках. Поважай чужі дані та фінанси, і ти сам будеш у безпеці. Як платити дропам? Зазвичай ти домовляєшся про фіксовану ставку, наприклад, 300 гривень за оборот чи за один день, або відсоток від прибутку, наприклад, 10%. Головне – прозорість. Працюй так, щоб завтра ця людина захотіла продовжувати співпрацю. Якщо ти дослухав до цього моменту, знай, що тобі це дійсно цікаво. Сьогодні ти дізнався, що таке P2P, як працює арбітраж, з чого почати і як уникати найпоширеніших помилок. І саме головне, це не просто теорія, це вже працює. Твоя черга перевірити все самостійно на практиці. Почни з малого. Навіть $50 можуть стати першим кроком у криптовалютний дохід. Переходь за посиланням під відео. Там я залишив інформацію про курси навчання і мої соціальні мережі, де ми розбираємо схеми і кейси. Побачимось у наступному відео.